Раки, мої дорогенькі, усім привіт! Це ваш гороскоп на липень місяць. Давайте з вами подивимося, який буде цей місяць, які енергії, які події, що важливого чекає на раків в липні двадцять п'ятого. Нагадую, що потрібно дивитися не лише гороскоп по вашому сонцю, а ще й по асценденту. І так, яким буде липень для раків? І так, перша карта у нас двійка мечів, карта, коли буде якась конфліктна ситуація, якісь протиріччя, якісь недорозуміння, які ви не хочете бачити, ви не хочете вирішувати. Наприклад, вас щось не влаштовує вашому партнері, але ви замість того, щоб, ну, не знаю, поговорити, ви мовчите. Ви таку займаєте позицію, як страус, голову в пісок, да, моя хата з краю. Тому, можливо, щось, можливо, в робочих моментах, можливо, в особистому житті, якісь ситуації конфліктні, в яких вам потрібно прийняти якесь рішення або провести якусь розмову, але ви цього робити поки що не будете, тому що ви не готові. Так далі. Далі, дивіться, випала трійка мечів сама по собі, випала Верховна Жриця. Ну, давайте, якщо так, двійка і трійка мечів. Це просто ситуація, яка одне виходить з іншого. Тобто є якісь, якась ситуація, да, не зовсім, да, хороша, яка ранить ваше серце. Наче вам потрібно було її вирішити, ви її не вирішили, ви далі мучаєте, страдаєте, ви далі переживаєте, да, щось таке, що, ну, скажімо так, неприємно. Може бути, до речі, оця проблема з судинами, головні болі, і частіше всього це про тиск. Якщо в нас випала Верховна Жриця, скажімо так, каталізатором у цієї ситуації, яка буде неприємна, може бути те, що ви дізнаєтесь якусь таємницю. Наприклад, ви щось дізнались, випала якась інформація, те, чого до цього ви, не знаю, не знали, не володіли, і ось це може спричинити, да, якусь, ну, таку реакцію негативну. Для дівчат уважніше до е, жіночої системи, тому що це все, що пов'язано з гінекологією, і по цих картах може бути погане самопочуття, може щось боліти, тягнути, таке це гострі, гострі болі, ну, по типу зубної, да, але воно може бути в нижній частині живота. Тому, е, знаєте що, інформація, яка може відкритись, може бути для вас, ну, скажімо так, не зовсім приємною.
І взагалі будьте уважні до підказок. По Верховній Жриці це завжди про таємні знання. Можливо, ви звернетеся до таролога, астролога, нумеролога, психолога, і через пропрацювання якихось болючих тем ви можете знайти відповіді на запитання. Так, наступна карта. Король Пентаклів – це взагалі карта стабільності, впевненості в завтрашньому дні. Тобто з фінансами все буде добре. А, можливо, будете, там, не знаю, думати, куди там інвестувати, відкласти. Тобто це про те, що, що буде завтра. Ну, ви будете піклуватися про завтрашній день. Також це чоловік може фігурувати, який по знаку зодіака діва, тілець, козеріг, і чоловік, який працює в фінансовій сфері, там бухгалтер, фінансовий директор. Да? І, можливо, ось ця попередня історія буде пов'язана саме з таким чоловіком. Да? Ви, не знаю, якісь конфлікти, суперечки, да, да, якась така неприємна ситуація саме з цим чоловіком. Так, далі, сусіди щось надумали. Туз жезлів – це карта натхнення, коли ви чимось будете горіти, коли у вас з'явиться бажання щось робити. І на це буде і сили, і натхнення. Це карта імпульсів. Наприклад, в відносинах це коли нас до людини тяне, коли ми, нас б'є током, коли ми там читаємо смс, коли ми зустрічаємось, коли на рівні фізіології, тут ніякої глибини, ніякого кохання немає. Якщо це в роботі, у вас, знаєте, така, о, новий проект, о, нова співпраця, ви заграєтесь, да, щось таке, креатив, придумати, там, знімати відео, ролики, да, і якась така е, імпульсивність і м- щось робити нове. Чому? Тому що тузи – це завжди одинички, це перший крок. Тому, можливо, у вас будуть якісь пропозиції, да, про щось нове, новий проект, нове навчання, щось, щось нове, і обов'язково ідіть, тому що ця карта завжди дає якісь можливості. Але енергія це дуже така сильна. Так. Беремо другу колоду, то щось я на цій засиділась. Так, що чекає раків в е, липні місяці? Яким буде липень для раків? Яким буде липень для раків? Паж кубків, дивіться далі, у вас там були якісь недорозуміння, це карта приємностей, приємного спілкування, приємних новин, приємного проведення часу. Можливо, у вас по цій карті будуть якісь пропозиції кудись поїхати, кудись піти, піти на якесь день народження, на івент, про співпрацю. Це приємно.
По цій карті, якщо у вас буде якесь спілкування, ну, наприклад, романтичного характеру, то це нічого серйозного, але вам подобається якісь компліменти, якісь там, не знаю, смайлики, добрий ранок, да, спокійної ночі. Щось таке приємне може бути. Ну і завжди пажи – це ті, хто слабше нас. Це можуть бути діти, старенькі і тваринки. І тому може бути, ви будете там більше часу в липні проводити з дітьми, може будете вирішувати якісь питання там про школу, можливо, візьмете собі як там песика чи котика і будете задоволені. Так, далі. Далі раки. Що чекає раки в липні місяці? Рицарь кубків. Дивіться, у нас прямо ціла історія. Те, що на початковому етапі давало вам приємні емоції, воно вже може перерости в щось більше. Наприклад, тут ви тільки познайомились, а тут ви вже спілкуєтеся. Тут у вас була пропозиція по співпраці, а тут ви вже ну, обговорюєте, наприклад, якісь деталі. І та, і та карта приємних, да, якихось емоцій, приємних, приємного спілкування, хобі, зустрічі, спілкування, все, що дає вам емоційний підйом. Бачите, спочатку якась вирішиться ситуація, ну, неприємна, а далі починається все. Наприклад, якщо це трактувати особисте життя, три, три карти, то тут ви з кимось можете познайомитись, зустрітись, там, почати спілкуватись. Тут е, отак, да? От тут вам спочатку приємно, вам цікаво, а далі у вас вже з'являється да, якась така, як я люблю казати, гібкость в тілі після цього спілкування. Так, ще одна карта з цієї колоди для раків. Поїздка, ви кудись можете, ну, поїхати як в подорож в прямому сенсі, а взагалі це карта, коли ви відправляєте з точки А в точку Б. Наприклад, ви переходите з однієї квартири на іншу, переїжджаєте. Ви переходите з однієї посади на іншу, з одні, одного офісу на інший, закінчуєте співпрацю, закінчуєте університет, переходите на роботу. Тобто якісь зміни, зміни можуть бути. Ви міняєте спортзал, ви міняєте, не знаю, перукаря, у вас дитина переходить в інший там садочок, в школу. Що там, що може бути? Зміна керівництва, там, не знаю, помінялись, люди можуть мінятися. Да? Тому ці зміни, але вони завжди на краще. Тому не бійтеся того, що, наприклад, вам сказали, що вам треба перейти на іншу, там, не знаю, роботу, переїхати в інше житло, квартиру потрібно звільнити. Ці, ці, оця карта, ці зміни – це завжди стабілізація життя і вихід з кризи. Тому прекрасно. Так, наступна колода. Так, яким буде для раків Яким буде для раків липень місяць? Яким буде для раків липень місяць? Так, п'ятірка мечів, карта маніпуляцій. Хтось буде себе нечесно з вами поводити. Дивіться, це може бути як, наприклад, в роботі, якісь сплетні, коли хтось говорить за вашою спиною, хтось вирішує справи, коли хтось хоче на вас наживитися, коли вас можуть використовувати. Оця карта називається нечесна битва. Тобто людина задля своєї вигоди, свого інтересу може вас використовувати. І дуже часто ця карта програється так, що людина, на яку ви розраховували, думали, ну ця людина, да, це за мною горою, ця людина вас не підтримує. Ну, наприклад, там друг, ви там знаєте, що друг прийде на допомогу, а друг сказав, ну, вибач, я зайнятий чи зайнята, в мене не вийде, чи е, нікому по цій карті не давайте гроші, самі не позичайте, тому що вона така дуже слизька і має завжди подвійне дно. Ну, ми зараз подивимося, що далі. Коли, да, може, можуть якось порушитися ваші плани. Так, я дивлюсь, що працює мікрофон. Вчора для тільців записала, мікрофон розрядився і вийшло німе кіно. Тому вже слідкую. Далі, раки. Про що це п'ятірка мечів? Карта. Ага, зараз скажу, яка може бути комбінація. Е, карта легкості, бажання порушувати правила, не думати про наслідки. Це таке, знаєте, е, хочу намочити манту. Е, Нульова енергія, нові люди, нове знайомство, нова справа, нове місце, знову ж таки, нова робота, нове, щось нове для вас може бути, але це нове, воно буде дуже прекрасним. Це коли у вас почнеться, з'явиться дух авантюризму. Коли, знаєте, от там, а, та, давай, там, поїхали, а, поїхали, горіла хата, гори, гори сарай. Ви будете в оцій енергії дитини. Ну, взагалі, тема дитини актуальна, там, в кого вагітність, в кого, не знаю, дитину там переводити в школу, займаєтесь якимись справами, дитина це само собою, але тут все-таки по енергії, то вона така, знаєте, жажда, жажда якихось емоцій. А якщо скласти оці дві карти, ми так не трактуємо, але якщо я про це подумала, значить потрібно сказати. Оце карта, коли ви можете, наприклад, з кимось познайомитись, ну, якесь нове спілкування, нове знайомство, і, до речі, це можуть бути люди, які живуть за кордоном, і люди, які різні по віку, тобто різні віросповідання, різний вік, різні ментальності, не схожі на нас, от по дураку. І по оцьому, це коли це спілкування може бути або таємним, тобто ви про нього нікому не говорите, або воно може переходити якісь, ну, скажімо так, кордони. І оця нечесність, це може бути ваша по відношенню, наприклад, до когось, там, до свого партнера чи до кого в цьому всьому. Але для вас воно та, е, прекрасно.
Ну, у вас будуть якісь переосмислення в цьому. Дивіться, спитала, як для вас буде ось ця карта нечесної битви. Наче людина, ну, яка вас, не знаю, підведе, яка вам відмовить, в якій ви можете розчаруватися, ви, ви переоціните, ви зміните взагалі погляд, да, до, про цю людину. Наче як те, що було для вас важливим, воно вже стане не таким. Так, далі, після дурака, що у нас іде для раків? Дев'ятка, дев'ятка жезлів, карта, якої, знаєте, перепон, оборони, ви переживаєте, ви щось не договарюєте, ви, да, якісь, ну, можливо, от щось ось це нове, що прийде до вас, воно, да, не буде так в легкі, як зразу, ви комусь можете не довіряти, щось не договарювати. Це завжди карта, коли я, ну, в мене в минулому, наприклад, був якийсь негативний досвід, і я за собою його волочу, да, що хтось мене там обмане, хтось, е, не знаю, мені зрадить. І ось ця якась недовіра там в роботі, там партнер мене кине, там гроші не віддасть. І ось це якось ви все, все завжди будете в якомусь такому, знаєте, якась захисна реакція. От як людина опудало ставить, щоб не прилітали там, е, да, ворони, так і ви, наче ви будете боятися повторення якихось сценаріїв. Але вся історія цієї карти, а, зараз ще скажу, цієї карти про те, що при всьому внут... в зовнішньому, знаєте, такої впевненості в собі, що ви знаєте, що ви хочете, так, у вас немає внутрішньої опори, ви боїтеся, а боїтеся, знаєте чого? Відповідальності і страх зробити неправильний крок. Тому розберіться, чого ви боїтеся, залиште ті проблеми в минулому і рухайтеся вперед. А тепер я вам скажу, тільки що подивилася, оця і ось ця карта говорить про проблеми з головою. У вас можуть бути головні болі, мігрені і взагалі візуально це може бути і, не знаю, якісь соплі, і кон'юнктивіт, і отит, все, що пов'язане із попередньою картою смерті, да, погіршення. Тому бережіть, особливо з кондиціонерами, щоб у вас не боліла голова. Так, наступна колода. Ми дивимося сімдесят вісім дверей. Так, десь полетіла карта сімдесят вісім дверей. Ми дивимося для раків. Так, яким буде для раків липень місяць? Це ж ваш раків місяць липень, у вас день народження. І так, А, двійка мечів, а ця карта в нас вже була, тільки в другій промальовці. Карта, коли вам потрібно прийняти, е, знаєте, якась ситуація така стресова, і вам потрібно зробити якийсь вибір. Іти не йти, їхати не їхати, брати не брати, там, миритись не миритись, погоджуватись не погоджуватись. І отут вам потрібно довірити своїм, не знаю, відчуттям, емоціям, тому що ви будете уникати цього вибору. Пам'ятаєте, була після цієї карти була трійка, де да, ця ситуація ранить мені душу, я не хочу, я поспостерігаю. Але все-таки, бачите, вибір прийдеться зробити і потрібно буде вийти з зони комфорту. Бачите, тут все одно такі карти, що будуть якісь перепони, будуть якісь випробування, да? Щось потрібно вибирати і вибирайте, ну, отак. Так далі. Раки, цікаво, що далі після цього. Знову в нас карта дурак. Дивіться, у нас повторюється карта. Е, легкості, е, амбіційності, імпульсивності, авантюризму, бажання якихось пригод. От ви будете бажати якихось пригод. Можливо, це в відносинах, вам захочеться якогось нового спілкування, якісь нові відносини, нові люди, там з кимось переписуватись, а можливо, вам захочеться і кудись, бачите, тут людина, вона вирушає в подорож за якимись пригодами. І, можливо, вам прийдеться зробити якийсь вибір, який буде пов'язаний, да, там, їхати кудись, там, переїжджати, да, щось нове. Але довіртеся, ось цей дурак стоїть на, на краю прірви. І він іде, собака в нас символізує інтуїцію, і він довіряє, от собака йде і він, тому довіртеся свої, своєму внутрішньому відчуттю. Да? Потрібно вам це чи не потрібно? Взагалі, запам'ятайте, почула таку фразу, немає правильного і неправильного. Це все придумано. І правильно лише те, що заставляє наше тіло і душу почувати. Класна фраза, да? Далі. О, все одно поїздка буде раки, кудись мчаться. Це карта прориву, швидкості, швидкості вирішення рішень і досягнення цілі. У вас там була, по-моєму, карта, да, поїздки. Да, тому це повторення, що все-таки кудись ви можете поїхати, і це буде для вас дуже прекрасна поїздка, натхненна, емоційна, яскрава. І взагалі саме в цій колоді промальовка, що десь ви будете в центрі уваги. Тобто прорив у вас може бути, наприклад, через виступи, через те, що ви там запускаєте, наприклад, якісь ту, тури, курси, виходите в інфопростір, коли вами захоплюються, вам аплодують, на вас дивляться і кажуть: вау, молодець. Тому у вас буде енергія проявленості, використайте її собі во благо.
Так, що ця колода? Дивимося п'яту колоду, що я не помиляюсь. П'ята колода, да. Яким буде для раків липень місяць? Яким буде для раків липень місяць? Так, сімірка жезлів. Знову ж таки, там була шестірка жезлів, а тут, наче як вам потрібно буде проявити сміливість, подолати якийсь внутрішній супротив для того, щоб щось змінити. Наприклад, якщо ви зібралися там переходити на іншу роботу, приїжджати на е, іншу квартиру, міняти професію, вам потрібно буде докласти більше зусиль, чим ви думаєте. Тобто не буде так легко. Можливо, там ваші рідні будуть про, ну, не знаю, вас відмовляти, на що тобі це треба, от йди бухгалтер, хорошо. Не слухайте нікого, проявіть, відстойте свої кордони. Якщо ви, наприклад, подумали, захотіли кудись, не знаю, поїхати, переїхати, то так само буде щось, що, знаєте, як випробування. І вам це випробування потрібно пройти, щоб перейти на іншу сторону. Тут людина впевнена в собі, смілива, і якщо вона знає, якщо я подолаю оцю перепону, я отримую те, що хочу. Так, далі. А третій раз карта блаж... блазень. Три рази в нас випадала карта дурак. Ага. Нульова енергія. Ну, дивіться, в когось може актуальність – це вагітність, хтось дізнається про вагітність, хтось може народити. А, все, що пов'язано з дітьми. Але у вас буде все одно ось ця, знаєте, якась легкість. У вас буде легкість і щось нове все одно прийде. Бережіть голову. Три рази випадає голова. От, може турбувати щось, що пов'язано саме з головою. Але ви будете такі сповнені якоїсь рішучості, якоїсь спонтанності, якийсь азарт у вас буде. Ви будете шукати якихось вражень. І давайте остання карта. Я обожнюю карту блазень, тому що це енергія дитини. А діти, вони щасливі в моменті, вони не думають, як правильно, що буде потім. Вони живуть от з відчуттями, тому десь ви будете жити відчуттями. Так, і остання карта для раків, чим закінчиться липень. Дев'ятка пентаклів, карта, а, десятка навіть пентаклів, десятка пентаклів, коли Буде, по-перше, якесь сімейне свято, день народження, родини, хрестини, в когось юбілей, річниця весілля. Тут головне – це сімейні цінності. Бачите, сім'я, ваша опора, собачка. Тобто ви будете відчувати оце, не, не знаю, сплоченість сім'ї, підтримка сім'ї, мій дім, моя крепость. В когось може програтися як покупка, продажа чогось пов'язана з сім'єю. Ну, тобто квартира, машина, переоформлення, питання спадщини, там, інвестування в майбутнє, там хтось, наприклад, вкладає в новобудову. Але по цій карті ви знаєте, що ви не самі, у вас є підтримка, у вас є фінансова стабільність, у вас є що відсвяткувати і є з ким відсвяткувати, тому кінець місяця, да, така душевна карта. Так, і ще порада для раків на, так, на липень. Порада для раків на липень. Краса в очах того, хто дивиться. Диво – це здатність радіти і дивуватися. Нехай воно станеться, будь уважна, світ хоче, щоб ти була в захваті. Тому бажаю вам прекрасного липня, люблю, цілую, ваш душевний таролог. Не забувайте про енергообмін.